Мої вітання, це програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин, і сьогодні у нас розмови з цікавими людьми на актуальні проблеми. Я б нашу тему сьогодні охрестила <laughs> так: «Україну здали, продали чи рятують». Про це ми говоримо в студії. Зокрема, сьогодні з нами народний депутат України Ірина Фаріон. Рада вітати вас у нашій студії.
Навзаєм, Оксаночко.
Пані Ірино, як настрій?
Настрій має бути однозначно бойовий, бо в інший спосіб ми не здобудемо перемоги, але ви дуже слушно означили, як це ідентифікувати. Здали, рятують, чи там якісь ще треті.
Здали, продали чи рятують, так?
Здали, продали чи рятують. Тобто, я думаю, що це найкраще означити першим дієсловом «здали», тому що брутальніших законів Верховна Рада від свого існування просто ще не бачила. Але суть, пані Оксано, не лише в законах про амністію і про так званий особливий статус для частини Луганської і Донецької областей, хоч ніхто не знає, яка це частина. Москаль скільки захоче, стільки далі буде завойовувати. І сьогоднішня ранішня остання новина свідчить про те, що почався наступ інтенсивний саме у Луганській області. Весь жах, пані Оксано, полягає в тому, як це голосувалося, тобто за яких обставин і хто за це голосував.
Ось якраз я хочу від вас почути з місця події, яка ситуація, як це виглядало.
Так, і не просто я чітко назву, як це голосувалося, але і в цифрових показниках покажу це, бо якщо би ці так звані ініціативи Порошенка не здобули підтримки у Верховній Раді, то цього ганьбища на цілий світ не було би, і українці Луганської і Донецької області не почували би себе просто викиненими з країни, інакше я цього назвати не можу. Бо в переддень до того я отримала відкритий лист від професорсько-викладацького складу Донецького університету, де викладачі і студенти звертаються до президента України, до української громади з тим, аби врятувати Донецький університет і з тим, аби врятувати їхню українську землю там, а не віддавати її терористам і московським окупантам. Отже, як це відбулося? Ні з того, ні з сього товариш Турчинов, паном назвати мені його складно, поставив на голосування питання про закритий режим Верховної Ради. Скажіть, будь ласка, це настільки вторинне і другорядне питання, що його мають розглядати у закритому режимі? Від кого властиво, пане президенте, ти приховуєш своїх два закони? За цю рекомендацію працювати у закритому режимі проголосував спочатку 121 депутат. Ми з полегкістю зітхнули і зрозуміли, слава Богу, у Верховній Раді є притомна більшість, яка не дозволить, аби ці закони взагалі були на розгляді.
Раптом оголошується перерва. Перерва триває, здається, більше, ніж годину. Під час цієї перерви стоять несамовиті крики. Це треба було якісь заглушувачі ставити біля тих кабінетів, де зібралися очільники фракції разом з тим, хто у нас тепер за президента. Після цієї перерви депутати повернулися до сесійної зали і на таблі ми побачили страшну цифру – 265 депутатів уже підтримали розгляд цього питання у закритому режимі. Закриємо від людей те, як ми здаємо Путіну Україну, як ми втілюємо в життя план Путіна. Хто за це голосував? Пані Оксано, це останні цифри, які висвітлилися у нас на екрані, тому що план був ще інший, щоб це було не просто закрите засідання Верховної Ради, а щоб це було таємне голосування. А ми знаємо, що таємне голосування відбувається лише тоді, коли ми голосуємо, скажімо, за якусь персону. Наприклад, коли ми обираємо уповноваженого з прав там людини, чи дитини, чи ще когось, ти голосуєш з допомогою бюлетеня, кидаєш бюлетень в скриньку, це називається таємне голосування. Тобто питання про таємність голосування взагалі не було поставлено, і на таблі ми побачили список депутатських фракцій. Наші шановні львів'яни мають це дуже добре знати, аби таким чином просто-напросто розстріляти тих депутатів з допомогою бюлетенів, якщо не в кожного ще є зброя. Отже, за закритий режим, а саме за гвалт України, відкритий гвалт України, проголосувало з позафракційних 42 депутати, з партії регіонів 60 депутатів, з партії «Батьківщина», наголошую, 32 депутати. І коли дама Тимошенко приїжджає до Львова і на каналі «Бзік» розповідає про те, як голосувала «Батьківщина» за те, щоб не було тих законів, то я її запитую, звідки взялося 32 голоси. Удар, ну ці вдарені вже давним-давно, 37, економічний розвиток 37, суверенна Україна 25. І найодіозніша політична сила, яка називається «За мир і стабільність», інакше кажучи, за знищення української держави, тому що це горюча суміш комуністів і регіоналів, які нещодавно ніби вийшли з партії регіонів, 34. Єдина політична сила, яка дала 0 голосів. Неважко здогадатися, яка. Свобода. Тобто єдина політична сила, яка одностайно проголосувала, що ми не можемо голосувати у закритому режимі. Далі почалося просто щось неймовірне. Почалася істерика з уст президента. Ну, я навіть хотіла бігти в якусь аптеку або новопасит купувати, чи ще щось заспокійливе для цього чоловіка, де він намагався обґрунтовувати те, як він рятує Україну, як він рятує людське життя. Звісно, що ми кричали з місць і казали, що за часи вашого перемир'я загинуло вже 3000 людей, щонайменше. І чомусь, пані Оксано, вперше, скільки існує Верховна Рада в Україні, два закони мали обговорювати одночасно. І на обговорювання тих двох законів одночасно представникам від фракцій було дано по 2 хвилини. І за це також проголосували ті самі люди, які проголосували за закритий режим голосування.
Ось така ситуація для роздумів і для того, аби ми усвідомлювали, що є різні способи зміни суспільства. Є революційний спосіб, він нам поки що не вдався до зміни суспільства, бо ми маємо відкриту контрреволюцію в державі. А є ще вибори, які на нас чекають, які можуть змінити це.
Ну, гаразд, чим тоді загрожує країні ось цей особливий статус окремих регіонів Луганська і Донецька?
По-перше, ми легітимізуємо владу Росії на українській території. Це наша з вами земля, і доводити це просто смішно. Саме в Дебальцевому, біля якого зараз ідуть гарячі бої, народився геніальний Володимир Сосюра, який подарував нам текст «Любіть Україну», до речі, в час війни, в 1944 році. З Луганщини прийшов до нас чи не найсвітліший чоловік нашої культури Іван Світличний. Тому зараз у такому надзвичайно складному стані інтелектуальна спільнота Донеччини і Луганщини.
Це правда, що там вже розглядають можливість закриття українських шкіл?
Ну, я в цьому абсолютно не сумніваюся. Значить, що передбачає цей так званий закон про особливий статус? Це неможливо назвати законом, це гвалт. Він передбачає проведення ще й виборів там. Це означає, що потім ці терористи і путиноїди, інакше їх неможливо назвати, будуть мати у руках мандат і представляти, так би мовити, цю громаду, яка там існує. Це по-перше. По-друге, вони залишаються зі зброєю в руках.
Гаразд, чому ми так робимо? Ми підписали перемир'я, вогонь зі сторони загарбника не припинився. Ми зараз надаємо окремий статус. Чому?
Пані Оксано, не кажімо ми з вами це точно не робимо.
Ну, я так узагальнюю, щоб не назвати.
Ні, ну не треба узагальнювати, бо коли ми життя – це все персоніфіковано. Життя – це конкретне я, яке відповідає за свій вчинок. Я вам назвала, яка фракція за це не голосувала. Якщо немає політичної волі, якщо немає внутрішнього стрижня, якщо немає певності, якщо ти холуй за своєю природою.
Гаразд, це все-таки намагання дипломатичним способом зробити, але недолугість влади, чи справді відкритий...
Ні, це навіть не, на мою думку, це навіть не намагання, це просто оприявлення своєї внутрішньої суті. Порошенко завжди такий був за своєю природою. Це людина, яка творила партію СДПУО, це людина, яка творила партію регіонів, це людина, яка була міністром економіки в уряді Азарова, це людина, яка почала перша маркувати товари російською мовою, як там та його фабрика називається, Рошен чи як. Тобто це просто реалізація своєї моделі світу і свого світогляду. Якщо він каже, що це є мирний план врегулювання конфлікту, то чому сьогодні зранку російські війська наступають?
Так.
Далі, цей закон передбачає, так би мовити, дію на 3 роки. Так за 3 роки випалена земля залишиться з Донецької і Луганської областей. І ще, пані Оксано, один нюанс, що, виявляється, ми маємо фінансувати все те, що там відбувається, відповідно до цього законопроєкту. Гіршого варіанту просто годі собі було уявити. Який пропонували ми варіант? Ми пропонували дуже простий варіант – запровадження воєнного стану.
Надзвичайно.
Запровадження воєнного стану. Що таке воєнний стан? По-перше, воєнний стан – це персональна відповідальність головнокомандувача за те, що відбувається в країні. Йому не потрібно персональної відповідальності, тому що він знищує державу, так? Отже, він може в будь-якому випадку перекласти цю відповідальність на очільника СБУ, Служби безпеки України, тому що АТО – це прерогатива СБУ. Так? Далі він зможе перекласти цю відповідальність на недолугого міністра оборони Гелетея, чи як його прізвище, який на попередньому засіданні, також закритому Верховної Ради, проти якого ми також голосували, щоб воно не було закрите, він взагалі не прийшов до депутатського корпусу, бо він не має що говорити. Значить, в мене складається таке враження, що це просто домовленості з Путіним. Що Путін сказав, значить так, хахол, ти мені віддаєш частину своєї території, а я дозволяю, щоб ви проголосували цю міфічну ратифікацію Європейської угоди. Тому оцей чоловік, якого обрали на президента, так наполегливо наполягав, щоб розгляд тих питань були перед ратифікацією угоди. Він розумів, що якщо він цього не зробить перед ратифікацією угоди, за ратифікацією угоди ні не буде голосів і будуть ламатися домовленості.
То він цього не зробить.
Тепер подивіться, через кого він здійснював ці домовленості. Він здійснював через одіозну істоту Кучму, який витягнув зека на прізвище Янукович і зробив його губернатором, підкреслюю, губернатором, це не голова ОДА, це губернатор Донецької області. І цей горе-президент Кучма провадив перемовини з Захарченком, який є так званим прем'єр-міністром Донецької республіки, і ще з якимись двома істотами, які представляють цю республіку, це квазіутворення. І ще там була одна женщина, інакше її назвати не можу. Ця женщина представляє ОБСЄ. Це особа, яка зливала свого часу Грузію. Ми пам'ятаємо конфлікт Росії з Грузією, але Грузія воювала до останнього. Грузія задемонструвала героїчну поставу. Грузія хоч і втратила частину своїх територій Осетію, але вона і Абхазію, але вона не втратила гідності. А ця людина, яка внутрішньої гідності не має, покладає на усю державу оцей тягар неспроможності боротися і змагатися. І останнє, пані Оксано, коли 2 тижні тому, здається, було закрите засідання Верховної Ради, я була здивована, що вся Верховна Рада в один голос вимагала запровадження воєнного стану. Навіть Кузьмук, який колись належав до партії регіонів, також про це казав. Не чула людина нас, воєнного стану не запроваджено. Крім того, якщо б ми запровадили воєнний стан, наші військовики взяли би владу до своїх рук. А серед наших хлопців є надзвичайно багато героїчних, сміливих, самодостатніх людей, які готові не тільки вбивати ворога, які готові реально урядувати на тому місці, яке вони звільнили.
Пані Ірино, дякую. Маємо ще трішки часу, хочеться багато запитань до вас озвучити. Якщо резюмувати, тобто ваша позиція все-таки надзвичайний стан запровадження, воєнний стан, так.
Воєнний стан запровадження. Але знаєте, пані Оксано, у мене складається таке враження, що тепер Путін може запроваджувати воєнний стан там, тому що він повністю контролює ці території.
Контролює, так.
Нам залишається зараз максимально не пустити Путіна далі і нарощувати нашу воєнну потужність, і шукати шляхи закупівлі зброї, і воювати нестримно.
Тобто ви гадаєте, що все-таки війна далі буде? Хитке перемир'я в мир не переросте в ніякому випадку?
В жодному випадку ми маємо такого сусіда. Ми воюємо з ним від 1654 року, чи в стадії кульмінації, чи в стадії затишшя. Тобто, якщо Україна не нарощуватиме своєї воєнної сили, То ми сьогодні перекладаємо майбутню війну на наших дітей. Слухайте, ну я не хочу, щоб це лягло на плечі моєї дитини. Значить, я, як мама, маю максимально все зробити для того, щоб ні вона, ні її діти, ні її чоловік вже не воювали. А якщо воювали, то щоб класно воювали, щоб вони мали дуже добрий воєнний вишкіл.
Гаразд, при владі те, що маємо, закон про люстрацію, наскільки якісним він є і, на вашу думку, необхідним?
Ви знаєте, на тлі ухвалення тих двох законів про особливий статус Донецької і Луганської областей, і ще ми, звичайно, і амністія всім бандитам, ми про цей закон ще з вами не поговорили, він йшов разом з тим в одному голосуванні.
Це промінчик світла невеличкий, так?
Ну, не в одному, один дістав 277 голосів, другий 287.
Його так завуалювали легенько про нього.
Так, його завалювали. Ну, це завал, це означає, що всіх терористів ми амністуємо, ми все їм прощаємо, ми прощаємо їм те, як вони розпорювали животи нашим патріотам, ми прощаємо їм те, як в Донецьку, в Луганській області розстріляли двох хлопців впритул, бо вони привіталися один до одного, слава Україні, героям слава. Ми прощаємо їм те, як вони нашого хлопчину зі Стрия втопили в річці Сіверський Донець. Ми їм це все прощаємо. Безкарність – це зло, яке заковтуватиме по дорозі все, що завгодно. Тому ухвалення закону про люстрацію не викликало, чесно кажучи, в мене навіть якихось особливих емоцій. Знаєте чому? Цей закон йшов до сесійної зали 10 років. 10 років. Ну добре, 9. У 2005 році Олег Тягнибок його тоді зареєстрував. Боже, як його висміювали тоді? Казали, що ви збираєтеся полювати на відьом. Що ви робите? Взагалі, все те, що пропонувала «Свобода» у 2006 році, стало реальністю тепер. Ми пропонували забрати статус Автономної Республіки в Криму, тому що це ракова пухлина була весь час в нашому організмі. Там було середовище сепаратистських організацій, які треба було заборонювати, знищувати, я не знаю, довічно ув'язнювати. Нас ніхто не чув. ЦВК нас тоді послав взагалі з тим референдумом про особливий статус Криму. Від 2005 року, пані Наталю, до 2014. Скільки ми отримали голосів? Голосів, я вчора так дивилася на ці голоси, і знаєте, яку я паралель провела? 231 голос. За скасування закону Ківалова-Колесніченка проголосувало 232 депутати. Тобто оце та маса в парламенті, яка часом вмикає мозги. Часом, не завжди. 231, за скасування закону 232 і ще одне, пані Оксано, дуже знакове. Коли голосували за закон про визнання Голодомору як геноциду, ще за часів Ющенка, то за це проголосувало тільки 233 депутати. Представляєте? Величезна кількість країн світу визнала наш Голодомор як геноцид, а ми ледве нашкребли голосів, тому що 226 – це, власне, тоді рішення починає діяти.
Визнав наш голод.
Цей закон, він досить великий за обсягом, але він охоплює три базові групи, про які ми не маємо часу глибше говорити. Під люстрацію потрапляють усі посадовці від найвищого до найнижчого рангу, які діяли від 2010 до 2014 року в уряді Януковича і по всій вертикалі. Законодавча гілка влади, виконавча гілка влади.
Але дуже багато на місцях посадовців ніхто не зачіпає. Це нормально?
А чому не зачіпається?
Ну, якщо не помиляюсь, там в основному йде працівники Кабінету міністрів, наближені до якраз владної вертикалі.
Але ви розумієте, якщо ми зачіпимо цю ланку, то ця ланка дістане вплив на іншу вертикаль. А це, власне, і є той елемент компромісу жахливого. Ну, розумієте, тому що над тим законом працювала така кількість людей.
Ну так.
Ну, в заголовок закону винесено депутати від трьох фракцій. Ємець, Дерев'янко і наш Бондарчук. В другому читанні від цього законопроєкту лишилося не так вже й багато, що воно було в першому читанні. Але це одна категорія людей. Друга категорія людей – це комуністи від секретаря райкому до найвищого рівня. І третя категорія людей – це кадебісти, ФСБшники, які працювали в органах влади. До речі, пані Оксано, я від...
На скільки відсотків це дасть можливість очистити владу? 5, 10,
Ні, я думаю, що на відсотків 40. Ви собі не уявляєте, ким наповнена наша країна.
40?
Ми маємо інформацію про те, що Путін запустив ідею повної актуалізації стукачів в Галичині, які працювали тут з 1960-х років.
А ви не думаєте, що вже серед молоді з'являються ці...
А я не маю жодного сумніву в тому. Я не маю жодного сумніву. Найстрашніша вада – це зрада. Але зрада буде завжди, тому що Юда – це біблійна постать. І завжди йтиме брат на брата. Інша річ, з ким ти будеш.
Про зраду генералітету? Ми знаємо, що випадки, коли з місця поля бою в зоні АТО генерали <laughs> втікають, скажімо так. Про кадрові призначення. Чи недоцільно зараз Порошенкові їх зробити, чому він їх не робить, це викликає значну критику і як буде далі?
А він, зрозуміло, він не може їх зробити, тому що він підбирає кадри відповідно до себе. Хто він такий? Він бізнесмен. І він бізнесменами себе оточує. Дивіться, хто у нього голова адміністрації?
Так.
Російський філолог. На прізвище Ложкін. Очень красиво, да? Очень красиво Ложкін. Не Лощенко, а Ложкін. Медіамагнат, який спілкується російською мовою. Кого призначає Порошенко на керівника Нацради з питань телебачення? Артьоменка, так, який заявляє, що найважливіше завдання – це забезпечити присутність російської мови на сході України. Як можна з такою Нацрадою, з таким головою працювати? Далі, скажіть, будь ласка, яка була потреба заступати міністра закордонних справ пана Дещицю, який, по-моєму, був загальним улюбленцем у цьому уряді, і призначати на це місце також щирого українця на прізвище Клімкін, який навчався в Москві. І ще одне, пані Оксано, нещодавно я зробила депутатське звернення. Чому секретарем Ради національної оборони і безпеки, Литвиненко, здається, його прізвище, можливо, я помилилася, ну, Енко це точно. Чому призначено людину, яка закінчувала інститут криптографії у Москві, інститут при Федеральній службі безпеки Росії? Ця людина з призначення Порошенка сьогодні очолює Раду з питань національної безпеки і оборони.
Коли я звертаюся у Службу безпеки України, а вони в супрязі працюють із Порошенком, я це зараз бачу, і прошу від травня, пані Оксано, перевірити Ганю Герман, є в нас така Ганя в парламенті, дуже її люблять львів'яни, найби приїхала, в якусь кав'ярню зайшла, мокре місце без неї залишило. Я прошу перевірити Ганю Герман від травня, як народний депутат України, на предмет причетності до служб КГБ і ФСБ. Я не отримую відповіді як народний депутат. То як я можу допомогти якійсь людині у якійсь справі, коли не реагують на звернення депутата? Ну, це все означає тільки одне – ніякої печалі, ніякого розпачу. Ми маємо перенести це як випробування і зрозуміти, що в чергове була зроблена величезна помилка під час виборів, є зараз інші вибори. Якщо знову зробимо помилку, ну то тоді будемо думати, як діяти, аби не стати рабами.
Маємо вже мало часу, ще є питання. Січ, ваш батальйон, так, здається, називається, від «Свободи».
Так, наш батальйон називається «Січ».
Як зараз хлопці, чи вони, можливо, на час так званого перемир'я у відпустках, чи вони там на місці, чи ви володієте ситуацією?
Ні-ні. Хлопці перебувають, дислокуються у Слов'янську. Основне завдання, яке вони виконують у Слов'янську, тому що це підрозділ Міністерства внутрішніх справ, забезпечити лад у цьому місті і надати людям можливість нормально функціонувати. Буквально вчора вони телефонували і просили медикаменти, харчування, теплий одяг, можливість під'єднати людям газ і інші речі. Тобто відбувається контакт, в першу чергу, психологічний, бо це в основному... До речі, батальйон «Січ» – це не тільки хлопці Західної України, там дуже багато із Луганської області, із Донецької області. Хлопці дуже задоволені, знаєте з чого? Вони дуже задоволені з того, що вони пройшли дуже добрий вишкіл перед тим. Бо якщо хтось думає, що він сьогодні вирішив іти на війну і з нього буде там користь, це велика помилка. Ну, місяців 2-3 треба добряче тренуватися, щоб почувати себе там адекватно.
Маємо ще одну хвилинку до завершення. Так не хочеться говорити про війну, про щось приємне. Ваш культурологічний проект, можливо, ним завершимо. Від книги до мети, якщо не помиляюсь, назва.
Так.
Які плани, можливо, знаю, останній раз ми бачили Орест Лютий, цікавий діяч.
Так. <clears throat> Дякую.
В подальшому що плануєте?
Останнє разу був Орест Лютий, а, до речі, у нас Орест Лютий мав бути в лютому, але в лютому сталося стільки смертей, ми цю зустріч перенесли. Ця зустріч у нас відбудеться 25 вересня з унікальним чоловіком, з завідувачем кафедри видавничої справи університету імені Тараса Григоровича Шевченка, паном Миколою Тимошиком. Він буде презентувати свій проєкт дослідження творів Івана Огієнка, оцього славного митрополита, який свого часу був міністром освіти і виставив українцям щит своєї національної самоідентичності. Ну і нарешті ще буде одна зустріч. Ми представлятимемо видавництво, яке розміщене в тій самій споруді, що ви, видавництво «Астролябія», яке спеціалізується з воєнної і мілітарної тематики.
Дякую дуже вам, що завітали до нашої студії.
Дякую, пані Оксано.
Нагадую, народний депутат України Ірина Фаріон. Ми продовжимо розмову після невеличкої перерви. На жаль, ви <laughs> не будете з нами, маєте свої справи. Не перемикайте, 2 хвилинки, ми з вами.